У хворих зі злоякісними новоутвореннями легень часто виявляють метастази у лімфатичних вузлах середостіння. Проявляється це збільшенням розміру цих лімфатичних вузлів. Для визначення тактики лікування у таких пацієнтів необхідно проводити біопсію лімфатичних вузлів. Це можливо завдяки такій операції, як медіастиноскопія. Медіастиноскопія – це діагностична операція, яка застосовується для дослідження такої анатомічної області, як середостіння, говорячи простими словами, це простір між легенями перед серцем. Дана операція дає можливість оцінити стан паратрахеальних, верхніх, нижніх, біфуркаційних трахеобронхіальних лімфатичних вузлів, стан трахеї і стан початкових відділів головних бронхів. Також ми можемо оцінити при медіастиноскопії магістральні судини, виконати видалення або біопсію лімфатичних вузлів, або при наявності пухлини в цій зоні взяти шматочки пухлини для гістологічного дослідження. Медіастиноскопію почали робити в сучасному вигляді з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Карленсом було опубліковано роботу, де автор використовував, використовував шлях через яремну вирізку вздовж трахеї до біфуркації. Показання для медіастиноскопії. Підозра на метастази в лімфатичні вузли середостіння, лімфома з ураженням внутрігрудних лімфатичних вузлів, медіастинальна форма рака легені, саркоїдоз лімфатичних вузлів середостіння, медіастинальна лімфаденопатія різної етіології, збільшення лімфовузлів середостіння при аутоімунних захворюваннях, також використовується для стаді-, стадіювання, тобто для визначення стадії раку легені. Метод знеболення – інтубаційний наркоз. Положення хворого на столі, хворий лежить на спині, під плечі хворому підкладається валик, що дає можливість припідняти його шию і запрокинути голову назад. Техніка виконання. Виконується поперечний розріз шкіри довжиною два-три сантиметри в області яремної вирізки на один сантиметр вище грудини. Підшкірна, підшкірна жирова клітковина шиї акуратно розсікається, грудино-під'язичний і грудино-щитовидний м'язи надсікаються, розводяться в сторони. Фасція над трахеєю гострим шляхом розкривається, перешийок щитоподібної залози залишається зверху. Нижче цього місця після розкриття фасції утворюється канал, через який можна візуалізувати передню поверхню трахеї. Через створений простір в претрахеальну клітковину заводиться медіастиноскоп.
Оцінюються розташовані поруч з трахеєю патологічні новоутворення, пухлинні процеси, збільшені лімфатичні вузли, додаткові патологічні ущільнення та тканини. Після виділення з оточуючих анатомічних структур виконують огляд анатомічних утворень переднього середостіння, регіонарних лімфатичних вузлів. За допомогою біопсійних щипців, щипців видаляються патологічно змінені або підозрілі в цьому відношенні тканини і лімфатичні вузли. Далі матеріал відправляється для морфологічного гістологічного дослідження. Медіастиноскопія завершується гемостазом, накладанням швів на рану. Медіастиноскопія дуже часто в нашій практиці використовується для стадіювання раку легень, наряду з такими сучасними методами, як позитронно-емісійна томографія ПЕТ і ендобронхіальна трансбронхіальна голкова біопсія. Показання. Протипоказання для медіастиноскопії: аневризма дуги аорти, попередня серединна стернотомія, також відносні протипоказання – це попереднє опромінення середостіння, синдром верхньої порожнистої вени, трахеостомія. Ускладнення виникають менш ніж у одного відсотку пацієнтів і включають кровотеча, пневмоторакс, можлива травматизація гортанного нерва, що вкрай рідко. Сучасне лікування пухлин легені неможливо без гістологічного молекулярного аналізу біопсійного матеріалу. І медіастиноскопія дає змогу цей матеріал отримати. Саме медіастиноскопія дозволяє побачити ці збільшені лімфовузли, взяти необхідні, необхідну кількість біопсійного пухлинного матеріалу для встановлення точного діагнозу і призначення найкращого лікування. Метод має переваги перед такими дослідженнями, як бронхоскопія і трансторакальна біопсія, саме в кількості матеріалу, який можна взяти для гістологічного дослідження. Також цей метод досить малоінвазивний, а це значить, що вже наступного дня після операції пацієнт може бути виписаний з клініки у задовільному стані.